Радіємо. Сьогодні розмовляємо на різні теми завдяки вашим коментарям. Вони прекрасні і вони надихають і дають можливість підіймати теми, які ще невідомі. Тому зачитаю коментар. Дякую, дякую, дякую. Сьогодні цілий день я дивилась всередину себе і бачила темноту. Я робила себе дзеркалом, і ця темнота розліталась. І я засвічувала себе, щоб бачити, де чужа енергія. Я це робила цілий день, поки не відчула, що я пуста. Тобто ніхто, ніхто. І тут увечері, як завжди, кожного дня на мене якісь скидають негатив, там сусіди. Я це так чітко побачила, бо була пуста. Я звернулася до своїх ангелів, їх я бачу четверо, і вони стали переді мною, а одна зайшла у мене і стала здоровим ангелом. Я дійсно відчула це. Темнота розлетілась, і вони відійшли від мене, але деякі енергії, що спочатку зайшла, то залишилась. Я думаю, що в мене вийшло зайти всередину ангела, тому що я була пуста, чи я помиляюсь. І ще я дивлюся в майбутнє і бачу світло. Тільки не можу зрозуміти, як я притягую те, що мене постійно б'ють енергетично. Чи це для того, щоб я розвивалась, чи я чогось не можу усвідомити. Дякую. Так, це е, означає, якщо е, людина отримує якісь певні удари іззовні, це означає, що вона ще не усвідомила. А треба усвідомити на всіх рівнях і почути ці слова. Якщо вони зайдуть і ви на всіх рівнях їх приймете, так, то це буде працювати. Але це потрібно, щоб лягло не тільки на, е, на рівні емоційного тіла, там ще, а щоб ваші нейрони, які переконані в протилежному, е, змогли, е, значить, перепрограмуватися. Тому що так працювати не буде. Вам треба зрозуміти таку річ. І це буде відповідь на ваш, на ваш коментар, і більше нічого не треба. Так? Якщо ви не усвідомите всі, що поза вашою енергією нічого нема, тобто, якщо ви будете думати, що є щось за межами вас, якась сила за межами вас, негативна, позитивна, будь-яка, то ви будете потрапляти в управління. Тобто вами управлятимуть тільки тому, що ви думаєте, що є різні сили, протилежні, негативні, позитивні, і вони шкодять вам. Ви зрозумієте, що поле єдине, енергія єдина, вона нейтральна, а це все, що відбувається в матеріальній дійсності, воно є дійсно, скажімо, дуальним, воно, ну, скажімо, є плюс-мінус, чоловічі, жіночі, там це все. Це є, скажімо, гра сил, які створюють єдність. Ну, у матеріальній дійсності це гра сил, які утворюють єдність. Але вся наша одухотворена дійсність, що таке дух, це є, ну, в природі своїй, ну, скажімо, вище світла, сильніше світла. Чим тоньше енергія, тим вона сильніша. Отже, на щільну дуальну енергію людина і її сприйняття як творець не реагує, тоді на вас не можуть діяти, протидіяти там, там позитивні, негативні сили. Ось. Тобто, зрозуміти те, що поза вашою силою нічого нема, це означає вийти з усіх, скажімо, протидій, з усіх для вас створених пасток енергетичних і так далі. Але це потрібно усвідомити на всіх рівнях. Будьмо. Ось тут. Далі ми... Що це таке? Так, зараз хвильку. Хвильку, хвильку. Ми розбираємося в коментарях, дуже цікаві. Одна людина, не десь коментар. Ага, є, так? Запитую, дякую за таке запитання, тим паче за змістовну відповідь. А ще дякую, пані Марія, що частково, а може і не частково, дали відповідь на моє ще не озвучене запитання. Е, так, е, якось так сталося. Вже кілька днів хочу вас просити, підказати чи навчити правильно дякувати.
Так, вірно дякувати, так? Значить так. Подяка – це не слово. Подяка – це стан радості, стан енергії, наповнення енергією, в якому ви намагаєтесь, скажімо, віддати цю енергію тому, кому ви вдячні. Це є е, постійний, це є якраз справжня вдячність, це є стан абсолюту. Творіння відбувається тільки завдяки оцьому натхненню, яке виникає із радості буття. Радість буття – це якраз і є те, чим хочеться поділитись. І це якраз дяка за саме буття. Відчуття дяки за єсність. Вона спочатку, скажімо, ви вдячні комусь, так, за щось, так, але потім справжня вдячність, вона перетворюється, вона наповнюється, так, самою енергією єсності. Тому це слід сприйняти на всіх рівнях, що вдячність – це є стан радості через наповнення, через єдність, через абсолютність буття, через досконалість, тому що творіння відбувається тільки з досконалого стану ем, творіння, творчості. Ось, і це якраз дяка за, не, навіть не за, а просто дяка самому існуванню виникає через наповнення самим існуванням, через наповнення самим єством вашого існування, через наповнення самої суті вашого існування. Це є дяка. Ще раз кажу, можна дякувати комусь, але це відбувається заглиблення вдячності, це є якраз стан в якому радість, вдячність і відчуття самого єдності і досконалості буття відразу, скажімо, працює, і з цього відкривається серце, і виділяється енергія, яка найсильніша з усіх енергій, які можуть бути. Ось, і вона має силу, вона має силу якраз творити чудеса, ця енергія вдячності. Дякую. Багато хто розвивається завдяки тому, що сильно страждає, і я в тому числі, пише нам прекрасна глядачка. Як можна розвиватись завдяки любові, тобто без страждань, і як дітей вивчати? Я маю на увазі легко передавати знання, а не насильно в школах запихати те, що їм до болю важко. Так. Освіта – це якраз є один, ну, ще така, ще така освіта, яка не дозволяє людині розкритись, а навпаки закриває їй е, е, дитя, ну, скажімо, людські здібності, тому що вона заперечує е, природу м, самого буття через, через от не, неусвідомлене, ем, скажімо, неусвідомлений вплив на дитячу психіку, на дитячий, скажімо, на дитячий розум, нав'язування різних маніпуля... ну, різних, скажімо, знань, які ніяк, ну, майже ніяк, чи там дуже мало впливають на, на життя людини з такої вірної сторони. Як казав Ейнштейн, що, що наука починається тоді, коли людина повністю забуває те, що, чому її навчили. Тобто, коли включається інтуїція і людину веде. А людину веде з дитячого, з народження завжди. От. І якщо вона ну, продовжує жити у такій волі, не, не слухати те, чого їй нав'язують, в ній зберігається це духовне начало, яке її постійно веде, підказує, як жити, що, чому слідувати і до чого прислуховувати, що сприймати. Ось. І тому, звичайно, що слід прислуховуватись до дітей, що, перш за все, їм дається легше, найлегше, так? Ось, і ні в якому разі, ну, коли, якщо є в школах якісь такі Ну, а це, а школа змушує е, вивчати, запам'ятовувати формулу ради формули, яка потім в житті рідко, скажімо, комусь потрібна, так, то е, давати їм м, таке глибоке розуміння е, навіть запитаннями. От як ти думаєш, завдяки чому ем, відбувається, ну, ти можеш бачити, ти можеш чути, можеш розуміти, там, завдяки чому це відбувається. Тобто, щоб людина задумувалася над самими первинними, ну, фундаментальними, скажімо, основ, фундаментальною основою існування. Десь так, не нав'язуючи, а просто так от, дивись, оце в тебе відбувається, і підказувати, що це є там, там сила, енергія, чи любов, чи от якісь такі слова. І це дозволить їй, і, і, це від, і ця сила, це є твоя сила, там, вона тобі дана, бо тому що ти, ну, живеш, народжена, і ти можеш розвивати цю силу, так? Дітей так приблизно. І казати, що якщо е, в тебе є бажання пошкодити ближньому, то ти шкодиш самому собі, і десь так приблизно отак е, готувати людину до дорослого життя. Є багато, скажімо, дитячих практик, які треба давати окремо, але для дітей потрібно, перш за все, говорити, як діють енергії на прикладі їх взаємодії з дітьми, що є позитивні, є негативні. Ну, для них є, от, якщо людина думає погано чи злиться на когось, то ця енергія шкодить їй і, і тому подібне. І десь так приблизно рухатись в цьому напрямку для того, щоб підказувати дітям, на що вони здатні і що вони насправ... чим вони насправді є. Це дуже прекрасне запитання, дуже прекрасна тема, і тому вона, напевно, що дуже хороша. Так, дякую красно. Таке питання. Нічого нам не... Ага, таке питання. Нічого не говорить нам, сказали ви. Та я, скажем, хвильку, бо тут треба його розкрити.
Та в, поперед... Та в попередньому відео ви підказуєте, що варто перепитувати, хто це бачить, відчуває тощо. Мені це імпонує, але ж коли є питання, з'являється і відповідь. Скажімо, у повсякденному, в повсякденні у мене може з'явитись тепло в серці, як підтвердження чогось, а коли вдається увійти в глибинність тиші, то ні звідки з'являється розуміння того, на що був запит. Так можна сказати, що це і є відповідь на моє питання. Так, це невербальна відповідь, але чому не можемо допустити, що може бути вербальна голосом в голові? Мені здається, для творця нема нічого неможливого. Ні, не важ... Ні, не вважаю, що цим варто бавитись, тобто з голосами в голові. Лише хочу запитати, чи допускаєте ви це відповіді як вербальний канал від творця, від Абсолюту через конкретну людину? Дякую. Значить, розмова про те, що присутність нічого не говорить, вона мовчить, це є так, це є абсолютна тиша і абсолютно нічого не говорить. Говорить поле творіння, свідомість, яке, тому що е, ваше життя, воно проявлене, у вас є розум, тобто ментальне поле, ментальне тіло, у вас є, і в ньому якраз є звук, є астральне тіло, так? Є оці всі поля. І, звичайно, що прояв абсолюту, так, включає в себе і свідомі розмови, підсвідомі і, е, скажімо, чим тонша матерія, чим тонша матерія, так, тим вона сильніша енергетично, а саме творіння є енергією, і ця енергія, звичайно, що звучить. Тому що в Біблії спочатку було слово, це є звук певний, який породжує світло, або світло породжує звук, так? Це все енергія. Тому, звичайно, що ви чуєте, ви чуєте свідомість, яка належить самому, яка належить вам. Ви чуєте свідомість, яка належить вашому полю, але таким чином, взаємодіючи із, скажімо, є таке, так?
Всі втілені, всі тіла, вони мають ментальне поле. І взаємодіючи з іншим ментальним полем, так, ви можете отримувати підказки від там будь-якого вченого. Так, там, якщо ви направите свою увагу, а там, а, ну, наприклад, в, того, в тому полі є відповіді на всі запитання, або коли відкриті канали, так? От багато хто говорить, що розмовляю з Марією і м, чую абсолютно всі відповіді. Це відбувається тільки тому, що дійсно реально там, ну, є взаємодія, є єдність ментальна, є єдність астральна, на якому є дійсно взаємодія, тому що в астральних планах, в снах відбувається енергетичне, ну, скажімо, взаємодія, вона не тільки на фізичному плані, вона і на астральному, коли є зв'язок між людьми, вони е, можуть чути слова там тієї людини. Так, ну не людини, скажімо, а з ментального поля, тому що відкриті канали саме там, відкриті енергетичні, тонкоматеріальні, світлові, е, е, сутнісні канали, такі дуже глибокі канали. І, повторюсь, ще дуже важливо знати, що чим тоньше матерія, тим більше в ній проявлена енергія. І чим більше ви відчуваєте оцю тонкоматеріальний план, тим більше енергетично ви заряджені. І оце все, що енергія сонця, енергія сонячних цих плазмових істот, у нас є взаємодія, ну, з усіма, скажімо, з усім всесвітом тоншим, так, то більше є, скажімо, шансів бути здоровому і цілісному, і оці всі енергії, вони не заважають одна одній, а навпаки, взаємодія із енергетична взаємодія, вона є підказкою, ну, вона є, скажімо, показником того, що ви більш цілісно сприймаєте світ, аніж лише якесь розділене фізичне існування. Так? Взаємодія, єдність усіх енергій, це так. І тому ви відчуваєте, чуєте. Знову ж таки, це може бути відповідь від самого вас, від вашого каналу, який відкритий, так? Але саме існування, тобто істина, Абсолют, присутність. Це є саме існування. Воно за межами усіх понять, слів, ментальних образів, всесвіту, свідомості. Так? Свідомість виникає і звідти, тому що існує існування. А саме існування, воно безслівне. І тому, коли людина поглиблюється, і це не тільки тиша, бо тиша – це є абсолютна тиша, присутність – це є абсолютна тиша. І там нема слів. В тиші нема слів. Якщо є слова, то вже тиша зникає, так? Е, і тиша найсильніша. Це є любов, це є саме існування, це є істина. Радієм, будьмо, живім в радості. Дуже дякую за коментарі. Прекрасні, чарівні, такі, як ви, як ваше існування, як ваша присутність, як все, що є. Амінь.